Семеро людей в однокімнатній квартирі. Миска замість ванної і диван на кухні замість ліжка у спальні. Такі реалії застали родини, яких ігнорує держава. Сироти, багатодітні мами роками чекають на житло, яке їм належить за законом. Черга, у якій вони стоять понад 10 років, рухається дуже повільно, а діти, яким потрібен простір, ростуть дуже швидко. Історії сумських жінок, які ніколи не відчиняли двері до власної квартири. Дивіться далі.
Скажи, как тебя зовут? А фамилия как?
У цьому багатолюдному гуртожитку знайшла собі місце сім'я Тетяни Нені. Нас зустрічає сама господиня і її троє маленьких діток. На поверсі, де живе родина, ще 12 квартир. Усі, хто тут живуть, користуються одним туалетом, однією кухнею та ванною. Втім, Тетяна з хлопцями до таких умов призвичаїлися.
Здесь дети купаются, потому что уже мальчики становятся, либо ванночка. Но ванночку не поломали.
Єдине місце, де родина може побути без сторонніх, це їхня кімната близько 16 квадратних метрів. Вона маленька, втім затишна.
Здесь старший сын спит, Миша. Здесь спит Тёма, Деня, и здесь я с малышом.
У компанії дітлахів не вистачає старшого брата, він на заняття з математики. Усі разом вони наче герої славнозвісної казки про рукавичку. А все тому, що жінка, як багатодітна мати-одиначка, вже 11 років стоїть у черзі на поліпшення житлових умов і все ніяк не може отримати квартиру, на яку має право за законом.
Я стою 2443 на пільговій черзі и прописывала я уже Мирона сюда. Прописывала на эту
То есть вы в очереди стоите 2000.
1443, да. Хотя раньше стояла 5308.
За 11 років черга зсунулася наполовину. У жінки підросли діти, які так і не дізналися, як воно – жити у власному помешканні. Втім, разом вони малюють житло мрії.
Вот, мечта я, как это все я делала сама. У меня мечта, я хочу, собственно, ну, хоть что-нибудь, но свое. Чтобы мои дети уют чувствовали, чтобы они приходили домой.
А тепер поглянемо на іншу частину міста – хіммістечко. Тут, в однокімнатній квартирі, у любові і злагоді мешкає сім'я Огієнків. Може, тому їх любов така і тісна, що на 16 квадратних метрах прописано семеро людей. І двоє з них стоять у черзі на отримання квартири. Алевтина – сирота. Вона вийшла заміж і єдиним місцем, де змогла поселитися з чоловіком і дітьми, стала квартира свекра.
Я стою уже В протяжении 9-10 лет я жду, я жду, и мне некуда идти. Я родила второго ребенка, и нас здесь живет 7 человек. Но я вынуждена была с мужем снимать квартиру. Это очень дорого получается.
Зараз тут усе змінилося у порівнянні з часами, коли у квартирі проживало семеро людей. Олександр і досі пам'ятає, як відвоював собі окремий куточок.
Тут в нас було два дивана, зараз перестановочка. Тут диван стояв, ну, десь тут він закінчується. І слідуючий диван аж виходив в двері. Да, і кроватка тут ще стояла. Я проживав вообще в своєму уголочку. У мене дверями отгорожено було тут уголочок.
А тут была такая ширма, мы делали такую ширму, да, загородить, потому что Саше было тогда 10 лет, я Вову родила, то есть он маленький, ко мне нужно было ребенка кормить, переодевать.
Загораживалися.
Таке життя стало нестерпним для усіх, тому Алевтина з чоловіком вже рік скитаються по найманим квартирам із двома дітьми через те, що держава і досі не дала їм квартиру, на яку вони мають право. У відчаї жінка вкотре звернулася до міського голови Сум.
Александр Николаевич, пожалуйста, обратите внимание на то, что такие люди есть, и которые нуждаются в жилье. Особенно вы обещаете, говорите, что мы будем помогать, вставайте на очередь, но в итоге, получается, ничего нету. Я стою уже в протяжении 9-10 лет, я жду, я жду, и мне некуда идти.
Це звернення ми показали міському голові Сум Олександру Лисенку, але той нічим допомогти родині не може.
Щодо гарантії, що вони отримують раніше, ніж їх підійде черга, я зараз не можу дати, тому що є відповідна черга. Це вже квартири, які звільняються, або квартири, які придбаваються, вони розподіляються тільки по черзі. Іншого шляху немає.
Найобразливіше у цій ситуації – це та соціальна несправедливість, яка не дає можливості людям жити на рівних умовах. Бо в той час, коли дехто пачками скуповує житло, інші вимушені скитатися по наймах в очікуванні дива від держави. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко, Єгор Криворучко. Новини СТС.